Шлях до українських перемог продовжується. Сьогодні наша знімальна група разом з вами вболіватиме за паразбірну з тхеквондо, яка напередодні прибула в Манчестер, що у Великобританії. Саме тут, біля стадіону футбольного клубу Манчестер-Сіті, проходитиме черговий міжнародний турнір серії Гран-Прі, у якому візьме участь четверо українських спортсменів. На жаль, травма на попередніх змаганнях Ореста Пилип'яка не дозволила йому виступити на турнірі. Втім, інші теквондисти встигли підлікувати минулі недуги і серйозно налаштуватися на змагання.
Ми дуже багато тренувалися. Нас майже підготовував весь час Б'ярне, це тренер з Данії. Ось, були спаринг-партнери. Взагалом підготовка була дуже чудова. Я себе почуваю дуже в хорошій формі. Сподіваюся, що також дам добрий результат на цих змаганнях.
Не можу сказати, що є саме ось щось глобально нове в моєму стилі, так скажемо, але була проведена загальна підготовка з покращення. Тобто у нас не настільки сильно стоїть ціль, якби здивувати, як більш, ну, перемогти.
Я бажаю їм усього найкращого, щоб їхні думки були зараз тільки на змаганнях. Нічого вони у голову собі не брали, тільки зосередились на змаганнях та виступили якомога краще. Тому що, наприклад, Нечаю Владиславу потрібно лише 30 балів для потрапляння у топ-8 та потрапляння до гран-при фіналу. І на це будемо розраховувати, щоб не тільки у нас була одна медаль на цьому гран-прі, а як мінімум три.
Ну, бажаю своїй команді, перш за все, це перемогу, щоб всі чотири людини взяли призові місця і щоб ми показали, що Україна, вона буде перша в світі.
Слідкуйте за новинами, слідкуйте за нами, вірте в нас, вболівайте за нас, і ми порадуємо вас високими нагородами. Вірте в перемогу, все буде Україна, слава ЗСУ, слава Україні, героям слава!